В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, наступного тижня ми завершуємо 40-денний час святкування Пасхи Господньої. Як виняткова історична подія, що має значення наріжного каменя всієї нашої віри, Воскресіння Христове Церквою вшановується найдовше серед усіх інших свят. 40 днів, завершуючись прославленням Вознесіння нашого Господа на небеса. І протягом цих тижнів у недільні дні ми чули читання ряду розповідей з Євангелія, які можна об'єднати спільною метою, темою дослідження. Перше таке читання про апостола Фому, який не був разом з іншими учнями Христовими під час його явлення після Воскресіння з мертвих. Фома говорить про свій сумнів, і Господь, який явився також і йому, закликає учня дослідити рани та переконатися в істині, відкинути невір'я та бути справді вірним. Наступне читання про жінок-мироносиць, які приходять до гробу Господнього, щоб віддати шану померлому учителю. Але натомість бачать камінь відваленим, гробницю порожньою та чують свідчення ангелів, що Христос воскрес із мертвих. Третє читання про зцілення біля купальні паралізованого чоловіка, якого після цього спокушають юдеї, намагаючись довести, що Ісус, який зцілив його, нібито грішник, бо не дотримався їхніх правил про суботу. Минулої неділі ми згадували також розмову зі Спасителем жінки-самарянки, яка завдяки своєму відкритому серцю і щирості душі почула просте і ясне свідчення Ісуса, що Він є Месія Христос, на якого чекали люди і який прийшов для утвердження істини. А нинішнього недільного дня ми чуємо розповідь про чудо зцілення сліпонародженого та про його подальші намагання фарисеїв, книжників і начальників народу знайти якесь пояснення цієї події. Бо Христос звершив зцілення у суботу в такий спосіб, який здавався фарисеям порушенням правил про спокій цього дня.
Тож вони, не бажаючи визнати, що їхні правила є недосконалими, намагалися знайти підставу, щоб відкинути явне чудо Боже. Вони шукали способу довести, що це якась випадковість, збіг обставин, і що Ісус, який зцілив сліпого, нібито грішник, бо Він діяв не так, як приписували складені законниками і фарисеями настанови. Як ми вже сказали, всі ці євангельські читання, хоча і свідчать нам про різні події, але можуть бути поєднані спільною темою, темою дослідження. Люди, чуючи про діла Божі та про откровення від Господа, намагаються усвідомити їх. Обставини подій, про які розповідається у згаданих євангельських читаннях, а також люди, залучені до них, є дуже різними. Але сутність усіх цих подій поєднується простим вибором – повірити чи ні? Повірити, що Христос воскрес із мертвих, чи ні? Повірити, що Він істинний Месія, Син Божий, який творить чудеса та звіщає істину, чи продовжувати довіряти власним переконанням, які це заперечують. Кожен з нас є унікальною особистістю. У нашій взаємодії з Богом та між собою виникають найрізноманітніші за зовнішніми ознаками випадки, але за внутрішньою сутністю всі вони можуть бути приведені до цілком простого вибору – повірити Богові чи відвернутися від цієї віри, довірившись комусь іншому. Повірити Богові, який звершує чудеса та свідчить істину, що входять у суперечність з нашим досвідом, з нашим уявленням, з приписами і звичками, чи відкинути довіру до Бога на користь довіри до чогось іншого. Часто, коли йдеться про віру, виникає вимога доказів чи підтверджень. Чи забороняє Господь шукати утвердження істинності откровення? Як бачимо на всіх цих прикладах, що ні, Він не забороняє. Являючи істину, звершуючи чудеса, Господь дозволяє людині досліджувати їх, дає можливість самостійно переконатися, де є правда. Але водночас є головна умова для того, щоб людина, яка досліджує Божу дію та Боже откровення, пізнала правду.
Ця умова є щирість. Господь, як наш Творець, добре знає нашу обмеженість, знає, що в нас діє гріх, який затьмарює наш розум і почуття. Бог не очікує від нас здатності в одну мить все пізнати і все осягнути, бо як творіння ми є з вами обмеженими. Господь не вимагає від нас віри безрозсудної, бездумної, не відбирає у нас свободу досліджувати Його волю та Його чудеса. Але відкриває себе Бог лише тим, хто має щире бажання прийняти таке откровення. Господь знає, що нам, людям, властиво помилятися, але відкриває себе Він лише тим, хто готовий сам визнати в собі цю здатність до помилки, хто готовий між своїм власним, людським і правдою Божою обрати тільки правду. Нинішня неділя через читання з Євангелія, яке ми чуємо, називається неділею про сліпого. Але її можна було би також назвати і неділю про сліпих. Бо один сліпий чудесно зцілився і став зрячим, а інші, які намагалися дослідити це чудо Боже, хоча й мали відкритими очі тілесні, виявилися духовно сліпими. Сліпий жебрак завдяки своїй щирості та відкритості серця виявився більш духовно мудрим, ніж ті, хто вважали себе знавцями Божого закону та його найбільш досконалими послідовниками. Відтак почуте нами читання ніби підводить підсумок і дає нам знак. Вибір є за нами. Чи будемо ми мати відкриті очі, чи будемо ми відкритими до Бога, до істини, мати серце і завдяки цьому пізнаватимемо через віру правду Божу. Чи навпаки будемо духовно засліпленими, як ті фарисеї, що досліджували чудо Боже, але робили це заради самих себе, а не заради пізнання істини, і тому залишились незрячими. Бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, бути серед тих, чиї очі та серце відкриті. І тоді ми будемо здатні через віру примножувати пізнання істини та утверджуватися в правді. Бо сам Господь допомагатиме нам у цьому, як допоміг апостолу Фомі, жінкам-мироносицям, допоміг паралізованому чоловікові, допоміг самарянці та сліпому. Амінь. Христос воскрес!